1+1 в ефірі. Доброго ранку усім. Євген Плінський, Ната Островська. І будемо розпочинати з головної новини цієї ночі. Розшифровувати, що ж вона означає і що ж це за новина, будемо з Андрієм Ткачуком. Це офіцер ЗСУ, політолог-волонтер.
Вітаємо вас в ефірі, пане Андрію, вітаємо всіх глядачів.
Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Отже, Вашингтон відновлює постачання зброї Україні за новим фінансовим механізмом. Про це пише Reuters. Це фактично перший пакет з військової допомоги від США при президенті Дональді Трампу. Це зброя зі складів США, яка буде постачатись Україні за гроші країн НАТО, і які фактично будуть викуповувати у американців її. І затверджено вже два пакети по 500 мільйонів доларів, фактично на мільярд виділено допомоги. Наскільки це дійсно в цих умовах прорив, про яку зброю може йти мова, і чи дійсно тут треба приділяти цьому багато уваги і говорити про вау-ефект, про те, що почалось постачання, про яке ми багато говорили і про яке мріяли?
Ну, дивіться, якщо ми критикуємо, об'єктивно критикували там україно-американські відносини з Трампом, то відповідно потрібно, напевно, і об'єктивно казати, що так, це прорив. Так нам вдалося, так вдалося українській дипломатії разом з європейськими партнерами досягнути того, аби запрацювала система PURL. Система PURL мала запрацювати ще там з серпня місяця, її на початку серпня анонсували наші партнери, тобто це та система, саме про яку ви говорите, що за кошти країн НАТО викупляється обладнання, техніка, зброя наших американських партнерів і постачається до України. Відповідно, ця система готувалася кілька тижнів. На жаль, швидше воно не вдалося, тому що, як я розумію, там є 4 етапи підготовки цієї системи передачі зброї. Тобто спочатку йде замовлення з боку України зброї відповідної, потім пошук партнера, який це оплатить, потім наповнення фонду від партнера, який це оплачує, спеціального фонду в Сполучених Штатах, який отримує ці кошти, і тоді відправка зброї до України. Тобто тому тут і система така бюрократично затягнута, про неї говорили раніше, і, відповідно, це є наслідок цих усіх перипетій, домовленостей, контактів і системної роботи нашої дипломатії на рівні там президента і президентів країн з Вашингтоном. І ось ми маємо цей результат. Зброя поїхала, зброя буде, і це, напевно, ключове, що ми маємо в цій ситуації говорити, особливо зважаючи на tone of voice спілкування Трампа з Путіним. Я думаю, що він навмисно відтягував цей момент до ось цих дедлайнів, які він вказував. Він давав шанс Путіну піти на більш якісь перемовини і на поступки. Натомість він побачив, що йде просування російських військ, Путін не буде сідати за стіл переговорів і не буде на сьогоднішній момент досягати тих погоджень, які він надав, напевно, на Алясці Трампу. Відповідно, це таки стало той самим сигналом для Трампа, що потрібно відновлювати постачання зброї до України.
А що це за зброя, не йдеться поки в джерелах, які розголосили про ці пакети. Лише така назва є «Список пріоритетних потреб України». І ми пам'ятаємо, вчора такий цікавий діалог відбувся української журналістки в Америці з Трампом. І там вона його запитала, ну, 17 батарей «Петріот», про які ви обіцяли, вони де? Ви вже відправили їх? На що він сказав вкотре, що полюбляє дуже Україну, українців, звернув увагу на акцент нібито журналістки, і вона сказала, що вона так з України. Ну і сказав, що треба цю війну закінчувати, я вже завершив 7 конфліктів. Тобто від прямого запитання, відповіді на нього він відійшов так дуже влучно. Тепер, чи означає це, що всі пакети, що саме за зброя буде йти, вони будуть засекречені і, ну, це пов'язано з тим, що так вирішив Трамп? Чи як ви вважаєте, от конкретно список пріоритетних потреб, що за зброя конкретно буде йти?
Ну, дуже б хотілося б, щоб нарешті ці списки були засекречені, тому що в нас дуже завжди кожен раз, коли відбувається якась передача, ми ще до того, як щось передати, вже 500 матеріалів про те, що їде там дві батареї «Петріот», їде там 100 ракет, їде 50 Бредлі. Не хочеться цих позицій. Тут у нас, вже знаєте, проблема демократичного суспільства. В Росії вам не потрібно розпитувати, дізнаватися, що куди їде, що відбувається, і для війни це добре. В демократії ж ми ж не можемо приховати якусь інформацію, тому що не розказав погано, бо приховали, розікрали, розказав погано, тому що ворог тепер знає наші плани. Очевидно, що список пріоритетних потреб – це про те, про що говорили неодноразово на самітах і в різних зверненнях і президент, і команда навколо президента. Відповідно, це ті самі системи «Петріот», боєприпаси до «Петріота», і очевидно, що дуже хотілося б отримувати якусь далекобійну зброю, але тут ми побачимо, напевно, ці результати в нашій черговій зустрічі якогось ранку і будемо обговорювати удари по НПЗ російських. Сподіваюся, не затягнуть з такими новинами наші сили безпілотних систем та інші підрозділи, які планують операції ударами по території Росії, а також по тимчасово окупованих територіях, де мідл-страйки ми завдаємо нашими ракетами по різних складах, по різних об'єктах. Тому давайте чекати, давайте, я думаю, трішечки мати терпіння, і все точно ми дізнаємося і отримаємо.
Якщо продовжити тему постачання нам зброї, підтримки партнерів, на наступний 26 рік в українському бюджеті закладені потреби у 120 мільярдів доларів, 60 з яких це передбачено коштами бюджету, а 60 ми сподіваємось на підтримку партнерів через Рамштайн і інші канали постачання. Тут ми говоримо про два пакети по 500 мільйонів, а на рік аж 60 мільярдів. Є вже розуміння, яку частину ми точно можемо отримати від партнерів, а за яку ще треба поборотись, подомовлятись, пошукати, попрацювати?
Ну, я все ж сподіваюся, що не писали би ми в проєкті бюджету ті цифри, які б ми не домовились і не узгодили. Є кілька джерел надходжень до українського бюджету зовнішніх траншів. Це і кошти, відсотки від заморожених російських активів, це і ми зараз ведемо перемовини про новий транш від Міжнародного валютного фонду, це і кредитування, і прямі вливання фінансової допомоги від різних країн світу та Європи. Тому, власне, і в цій ситуації, я думаю, що робота була проведена заздалегідь. І якщо ми пишемо про 60 мільярдів, то очевидно, що є варіанти, звідки ми їх очікуємо і звідки вони мають надійти. В цій ситуації, відповідно, треба вже звертатися більш до, напевно, фахівців з нашого уряду, з Мінфіну, для того, щоб розуміти, звідки ці 60 мільярдів мають надходити. Але ось кілька джерел фінансування, про які відомо, я розповів. Я думаю, що це будуть надходження саме з цих каналів доходу.
Цієї ночі під атакою була Укрзалізниця, вже є затримки деяких потягів. Пан Персовський, голова УЗ, заявив про те, що зараз ліквідовують наслідки, зокрема і на Дніпровському напрямку, на Дніпропетровщині є ураження об'єктів Укрзалізниці. Напередодні сам голова, він казав про те, що ціллю номер один зараз визначили для себе росіяни нашу залізницю. Вони хочуть перервати певні логістичні шляхи. Як ви вважаєте, чому саме зараз ці атаки комплексні розпочались?
Ну, насправді не лише зараз, ми і раніше бачили удари впродовж року по залізниці.
Але зараз більше цивільні потяги також потрапляють і є навіть перепони для їхньої роботи.
Так, і насправді в Дніпрі вже були раніше ці удари, і на сьогоднішній момент ворог точно продовжує свою тактику залякування цивільного населення. Вони хочуть посіяти постійний хаос, вони хочуть посіяти незгоди, вони хочуть такі, знаєте, шевелити панічні настрої і протиурядові, противладні протести, які вони розганяють в соціальних мережах після таких ударів. Вони ж відразу підхоплюють ці теми, це елемент гібридної війни, яку вони ведуть проти нас, і відповідно відразу Розганяють інформаційно-психологічні операції проти нашого населення. Це один з елементів тиску ворога, який вони застосовували, застосовують і будуть застосовувати проти нашого цивільного населення. Тому що вони, ну, дивіться, це варвари, це дикуни, яким байдуже, які розуміють, що ключове побільше хаосу, побільше шкоди для цивільного населення, щоб побільше боялися війни, і вони ж хочуть кінцеву мету – це розшевелити такі настрої населення, щоб люди тиснули на владу, що давайте, давайте, йдіть на договорнячок, швиденько домовляйтеся про навіть невигідні умови закінчення війни, але закінчити цю війну навіть на російських умовах.
А чи можуть бути пов'язані такі інтенсифікації ударів по Укрзалізниці з можливим наступом на сході країни, тому що в напрямку Дніпра є велике угруповання росіян, і вони там перегруповуються, раніше говорили наші військові?
На сьогоднішній момент ворог буде в ключовому тиснути, продовжувати тиснути на Покровськ, на північну Донеччину, це Серебрянське лісництво, за яке вони хочуть максимально витіснити ворога. Ворог хоче витіснити наші сили максимально. Відповідно, вони там тиснуть на населений пункт Ямпіль і так само на Сіверськ, це якщо ми говоримо про цей відтинок фронту. Покровськ, ситуація зрозуміла, ворог сконцентрував найбільший контингент саме з Донеччини на Покровському напрямку. Також не забуваємо про Куп'янськ, де ворог намагається проникнути до міста різними шляхами, і там вибивають його наші хлопці. Відповідно, так само ворог не забуває про просування біля Лиману і спроби з Карпівки діставатися до логістики нашої траси Ізюм-Слов'янськ. Це для того, аби насичити цей відтинок фронту і ключову нашу логістичну артерію наших північних воріт Донеччини і тиснути. Тому на сьогоднішній момент для Дніпропетровщини я не бачу великих там загроз. Ключове, що зараз акцентує ворог свою увагу, це на Донеччині.
Вчора завершилось навчання спільні Росії і Білорусі «Захід-2025». Всіх за ці дні дуже вразили кадри того, як розгортаються іскандери в напрямку країн Балтії і Польщі, тренування, розгортання «Орешника», і багато уваги було приділялося саме цьому напрямку, да, стратегічно-оперативному. І аналітики вже кажуть, що фактично метою навчань було відпрацювання способів наземних атак на територію країн Європи. Ваше спостереження, ваша оцінка того, яку мету ставили на цих навчаннях і що може відбуватись далі? Чи будуть відправлені ці підрозділи, чи є вже якісь ознаки того, що вони повертаються в місця дислокації, чи, як було взимку 22-го, вони залишаються на своєму місці і слід очікувати продовження вже не в форматі навчальних процесів?
Минулого тижня тривала Ялтинська конференція безпекова. Там виступав заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, заступник з питань безпеки і оборони. Він сказав дуже просту ключову фразу, яку я вже неодноразово кажу і навіть в наших з вами ефірах. Війна в Європі вже триває. Так, це гібридна війна, але вона триває і вона є. Навчання «Запад-2025» – це елемент гібридної війни країни Росії і Білорусі проти країн НАТО. І це вже відбувається. Елемент зальоту шахедів на територію Польщі – це був елемент цієї війни. Тобто є така доктрина гібридної війни начальника Генштабу ЗСРФ Герасимова, де на 100% дій воєнних 70 дій припадають на 30% припадає на кінетичні дії, це фізичні удари, фізичні операції, наземні, повітряні та на воді, а 70% це не кінетичні, тобто інформаційні, психологічні, кібердії. І ось Запад-2025, він ніс насправді в ключову, це гібридну складову тиску на населення Польщі та країн Балтії. Люди почали виїжджати, люди злякалися, економіка зазнала втрат країн Балтії. Відповідно, навіть після зальоту шахедів, то навіть не шахедів, а гербер, обманок, десь 50 мільярдів втрат понесли країни НАТО. Це 43 мільярди ЄС виділили Польщі на дуже термінове підсилення оборонних спроможностей, а також в східній частині Польщі та країн Балтії припинили ночами літати цивільні літаки. Це удар по економіці. Польща перекинула контингент військовий. Це удар по економіці, по коштах. Тобто своїми незамисловатими діями на півмільйона доларів з герберами завдали шкоди країнам НАТО на 50 мільярдів. От вам чим не чудова операція. Відповідно, Запад-2025 – це елемент гібридної війни, гібридного тиску.
Пане Андрію, а справжньою такою інформаційною вибухівкою, я в продовження ваших слів, стала вчорашня новина про те, що американці з'явилися на полігоні на навчаннях «Захід-2025». Ви бачили це відео, ми навмисно його не показуємо. Там високопосадовці російської армії, вони дякують російською мовою американцям і кажуть, що готові і надалі ділитися досвідом. Справді виглядає досить дивно. Це можна розцінювати як потепління відносин американців з росіянами, чи чому вони зібрали, чи розвідування певної інформації.
Потепління чи певна відмороженість деяких людей.
Просто дивно.
Ну, треба ж отримати, я думаю, тут якусь публічну оцінку з боку Держдепу, чи це дійсно офіційний контингент з боку Сполучених Штатів, чи це просто елемент Так.
В особі двох людей, контингент двох американців. Ну просто подали так це.
Ну, виглядає провокативно дуже, да.
Ну, очевидно, що подали, очевидно, що вони будуть цим бавитися, казати, що от американці воюють на боці Росії, очевидно, що це так. І це елемент психологічної операції, очевидно, що відео, яке розлетілося, щоб ми тут сіяли вже зрадоньку, дуже швиденько, нам ж треба теж бути об'єктивними і оцінювати. Ну, давайте ми зараз одягнемо там в китайську форму кількох азійців і скажемо, що Китай за нас. Ми ж теж можемо це зробити. А для чого це робити? Це елемент провокації, це елемент певної такої тиску інформаційно-психологічного на нашу сторону, чи можуть росіяни переманити на себе, зарекрутувати кількох американців? Та запросто можуть. Хіба там немає людей, які таких комуністичних, соціалістичних поглядів? Очевидно, що є. Але чи це офіційний контингент, як ви кажете, в особі двох чоловік? Я думаю, що точно ні. І це те, на що вони розраховували, щоб от в ефірі національного марафону ми обговорювали це відео. Якогось свого елементу інформаційно-психологічного вони досягнули.